Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня! Я рада вас вітати знову у себе на кухні. Сьогодні хочу запропонувати зробити пиріг з тіста філо. До речі, не знаю, яке воно тут. Бачу, трошечки нестандартне, тому будемо робити з нестандартного те, що вийде. Тож, поїхали. Ой, гарненьке воно. Все воно чудове. І так, трошечки покрошилося, нічого страшного. І зараз я його відкладу трішки вбік, а ми зробимо начинки. У мене буде йти тільки сири. І я дам творог кисломолочний, моцарела і сир твердий. У творог я покладу одне яйце, перець чорний молотий і сметана. Все це ретельно перемішую. Я не користуюся ні блендером, нічим. Тут нам не треба блендера. Все руками. Фракція, яка є у творога, така нехай і буде. Все це ми перемішали і вже готово для того, щоб ми робили наш пиріг. Так, тут мені необхідно брати по одному листочку. От я беру, який він є, нічого ми з нього скрутимо. І зараз поверх будемо поливати, мастити маслом. Масло вершкове. І не шкодуємо. І так складаємо три шара, робимо тіста. Три листочки я поклала, після чого викладаю сир кисломолочний по всій поверхні. Посипаю тертим, твердим. Сири беріть такі, як вам до вподоби, за смаком. І, до речі, щоб вони плавилися, тоді дуже-дуже буде круто. І, звичайно, я даю моцарелку.
Все гарно виклали. І тепер скручуємо в рулетик, я вам не покажу щось незвичне. Все звичне, просте, але дуже смачно і, до речі, корисно. Хто сидить на дієті, я рекомендую робити такі собі святкові пироги. На сніданок, до речі, дуже круто зробити собі. Поснідав корисно, смачно і з задоволенням. І так я роблю все тісто, переробляю у такі жгутики, будемо закручувати, рулетики. Тож, масло вершкове і поїхали. Гарно всі рулетики зробили і зараз будемо формувати у формі наш пиріг. Пательню, в якій будете випікати, добре змащуєте маслом. Духовка вмикається на 200 градусів, це в моєму випадку. У себе регулюйте, будь ласка, робіть 180, нагрівайте і в гарячу духовку тільки будемо закладати наш пиріг. І так, формуємо. Зараз ми оці наші рулетики будемо скручувати у равлики. І таким чином викладати у форму. Форму беріть, будь ласочка, таку, щоб вам помістилося, щоб там добре було випікати. І отак поверх тепер цього рулетика, що ви поклали, равлика, поверх закручуємо усі наші три, ще є, ще два рулета. Так, і останній красоту отак зробили. Бачите, прим'яла навіть руками, не бійтеся, все буде чудово. От такого плану зробили. Після чого я зараз збиваю яйце і ще ложка сметани, і поверх будемо мастити. Яйце з сметаною добре перемішали, перемішуємо до такої консистенції і поверх поливаємо нашого пирога. Ложкою отак гарно змащуємо. Поверх по бажанню посипаєте кунжутиком. Я посиплю чорним. Є в мене і білий, можете чорний або білий.
Наш пиріг готовий для того, щоб ми його запікали. Ставимо в духовку 180 градусів, контролюємо свій температурний режим в духовці на 30-40 хвилин. Тож, випікаємо з любов'ю. І ось ми забуваємо за наш пиріг на хвилин 30. І потім будемо дивитися, що з нього вийде. Тож, чекаємо нашу смакоту. І так, наш пиріг готовий. Я його тільки витягнула з духовки. Тож дивіться, який він неймовірно крутий. Дивіться, зараз я його спробую відкрити. Ой, краса. Щоб допомогти, щоб тісто легше відійшло, ми беремо просто ножик і обгорнемо навколо. Просто пройдемося по формі. Десь приліпився. Ах, краса яка. І так, і вибираємо. Я одразу викладу на тарілку. І так, вибираю на тарілочку. Він дуже гарно, дивіться, вибирається. І ось така краса у нас вийшла. Поверх посиплю нарізаною зеленню. І подивіться, що у нас за неймовірний пиріг. Як він гарно хрустить. І ось він такий, ай, дуже гарячий, дуже. Викладаю одразу на порційну тарілочку, кладу каву. І ми можемо снідати, обідати все, що хочете. Круто дуже. Ще раз вам покажу, подивіться, будь ласка. Подивіться. Подивіться, як він гарно. А, гарячий, не можу. А, дивіться. Дивіться, яка неймовірна краса. Тож усім хочу сказати, готуйте з любов'ю, готуйте від душі.
І хочу вам сказати смачних страв, смачного життя. Я вас обожнюю. Дякую за те, що ви є зі мною, що ви надихаєте мене на те, щоб я могла щось робити для себе і, звичайно, ділитися з вами. Тож, будь ласка, смачного і будьте здорові! Чекаю вас у себе. Bye-bye!